Шифенг одноциліндровий з ремінним приводом на 24 кінських сили там коштує 3300 доларів. Є по наявності автомобілі. Це в нас електромобілі. Є дві машинки ID 4. От, і також є полістарчик. Ви синій берете? Який синій берете? Оцей, цей чи цей? Соліс 105. Так, замечательно. Солісів 105, звісно, вибір здоровий. Де найбільший вибір тракторів Соліса 105? Звісно, на Бузовій. Тут їх куди не глянь, самі Соліси. Тут за них навіть пройти не можна. Отак от. Ні, якщо треба Мукачево, ми Мукачево дамо. Вон, бач, скільки їх тут. Ну, це просто жесть. Нема як пройтися по площадці.